Інформація – це зброя, і кожен має знати, як правильно нею користуватися, щоб не нашкодити, а особливо нині, у час війни. Саме тому професор кафедри УКД Олександр Острогляд провів для студентів та практикуючих журналістів тренінг на тему «Як висвітлювати бойові дії, надзвичайні події та катастрофи під час війни».
Ми повинні були розібратися з тим, що кожен член суспільства є відповідальним за ту інформацію, яку він поширює. Не тільки журналісти несуть відповідальність за свою професійну діяльність, але й дії звичайних громадян можуть бути шкідливими для Збройних сил України, для безпеки нашої держави, оскільки кожен громадянин має зараз ті інструменти, які дозволяють спілкуватися, але й одночасно поширювати інформацію не тільки для тих, хто бажає добра нашій державі, але й тим, хто хоче їй зашкодити.
Як приклад, професор наводить спільну із студентами ініціативу для боротьби в інформаційній війні.
В діяльності з нашими студентами у нас є канал, ми займаємося протидією ворожій пропаганді, що тільки з'являється інформація на наших ресурсах, чи це є засіб масової інформації, чи це звичайні громадяни, 5-10 хвилин телеграм-канали Російської Федерації вже цю інформацію поширюють, коригують прильоти, коригують свою діяльність, і це шкодить нашій державі.
Тренінг складався з двох частин – теоретичної та практичної. Поділивши студентів на три групи, спікер дав кожній із них завдання написати, що вони хочуть і не хочуть бачити у медіа та якою, на їхню думку, повинна бути відповідальність журналістів при допущенні порушень у роботі. Найперша мета тренінгу, зазначає професор – інформування про наявність відповідальності за висвітлення неправдивої або шкідливої інформації.
Друга мета – заставити молоде покоління зрозуміти, що незалежно від того, чи є відповідальність, чи немає, є здоровий глузд, і треба ним керуватися, розуміючи, що дії можуть зашкодити. І третє складове мети було побачити, що хоче глядач від засобів масової інформації, що хоче бачити молоде покоління. Вони свої думки висвітлили, ми їх передамо нашим місцевим засобам масової інформації.
Провели навчання з ініціативи Івано-Франківського центру журналістської солідарності. Його координаторка Вікторія Плахта зазначає, центр проводить багато тренінгів, метою яких є поліпшення стандартів журналістської роботи.
І сьогодні один із них, я думаю, що дуже важливий, цікавий відбувся, який провів професор Олександр Острогляд, до речі, наш колега, член Національної спілки журналістів України. Він бере активну участь у житті обласної спілки журналістів, зокрема, веде рубрику «Правничі поради» ось уже впродовж декількох років, де завжди дає цікаві, обґрунтовані такі поради, які саме сьогодні потрібні. І сьогодні він надзвичайно цікаво провів тренінг.
Причому він зумів заставити і слухачів, і сам виклався, і зумів зорганізувати так слухачів, щоб в такому інтерактиві відбувся сьогоднішній тренінг.
Загалом тренінг відвідали понад три десятка учасників. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».